Іван Миколайчук, який насправді є такою фактично всеохоплюючою постаттю, так, от для одного конкретного фільму, для «Вавилону 20», завдяки роботи над яким його часто порівнюють і часто називають українським Орсоном Веллсом. Чого саме таке порівняння? Тому що свого часу Орсон Веллс, працюючи над «Громадянином Кейном», став не тільки режисером цього фільму, але й виконавцем головної ролі, і автором сценарію, і займався монтажем. Все те саме робив Іван Миколайчук. Став режисером «Вавилону 20», написав сценарій на основі «Лебединої зграї» Василя Земляка, зіграв головну роль, змонтував фільм та ще й працював над звуковим оформленням його. Але почну я розмову все ж таки не про «Вавилон 20», а про акторську роль більш пізнього Миколайчука, акторську роль у фільмі Миколи Мащенка «Комісари», в якому з'являється таке протиставлення двох комунарів, старих комунарів, старих друзів Лукачова і Громова. От Лукачова грає Костянтин Степанков, а Громова, власне, Миколайчук, у якому до вуст вкладені такі дуже непевні, дуже ідеологічно двозначні промови, з яких, до речі, Миколайчук дуже знався. Коли ми говоритимемо про «Вавилон 20», це стане цілком очевидно з деяких цитат, які я наведу. Отже, які ж непевні промови виголошує Громов? Непевні для кого? Непевні, звісно, для цензури і непевні для владної лінії, яку начебто має гнути на екрані кожен фільм. А Громов постійно нагадує, що влада, як така, несе з собою ті спокуси, яким людина не в змозі противитися. І коли Лукачов гаряче йому каже, що за кожне слово, сказане проти радянської влади, він відповість, на кожне слово він відповість пострілом, то Громов відповідає йому наступне: та що ж це за часи такі настали, що ж за грізні слова постійно говорять? А що це значить на кожне слово стріляти? А як твоя правда правдою не вийде? Розумієте, тут є от такий оцей принциповий момент, так? Принциповий момент, що наче мова йде про ідеологічно досконалих комісарів, але є момент рефлексії, який не міг бути допущений до соцреалістичної дійсності у 30-ті роки і який не надто вже й сприймався у 60-ті. Саме оцей Звісно, і поетична лінія, поетична операторська робота, але й ще й гра Миколайчука дозволяють комісари залучити не до ідеологічних поступок, але все ж до частини українського поетичного кіно, якому вже на той момент мав настати кінець. Сергій Параджанов казав про Миколайчука, що не знає більш народного, більш національного генія. Але слово «народний» у 60-ті роки та й за всіх часів радянської влади було дещо спотворено, тому кожен раз я акцентую на цьому, кожен раз, коли цитую Параджанова, який говорив про Миколайчука, народний, звісно, слід розуміти як такий, що увібрав в себе талант, так, таку саму народну естетику і народну парадигму. От саме це приносить Миколайчук на екран і, напевне, для нього стало великим випробуванням саме дебютні ролі, тому що, як я вже сказав, його першою роллю була роль Івана у «Тінях забутих предків», але паралельно з цим він знімався у Денисенка у фільмі «Сон». Денисенко у пошуках актора для ролі молодого Тараса Шевченка прийшов на знімальний майданчик до Параджанова, зустрів там Миколайчука і запросив зіграти Шевченка. Той погодився, не дивлячись на те, що Параджанов був більш ніж проти, але все ж таки Миколайчук знімався одночасно на двох майданчиках і важкість його задачі була у тому, що якщо у «Тінях забутих предків» йому треба було бути більш образом, так, більш такою емоційною константою, якою, власне, керували Параджанов та Іллєнко, то у «Сні» Денисенка постійно Миколайчукові потрібно було мати на увазі його попередників, тих, хто грав Тараса Шевченка до нього, а тут мова йде про Амвросія Бучму та Сергія Бондарчука. І Іван Миколайчук, звісно, мав створити щось принципово не схоже як на одного, так і на іншого. І якщо роль Бондарчука традиційно не заносить до найкращих втілень Шевченка за історію українського кінематографу, то, звісно, тягатися з Бучмою молодому акторові-дебютанту було не так вже й легко. Але все ж таки Миколайчук домігся того, що його Шевченко принципово відрізняється від того, якого ми бачили у Бучми, і того, якого ми бачили у Бондарчука. Це дуже емоційний Шевченко, це дуже якийсь пристрасний молодий Шевченко, який оцей свій емоційний світ несе до своєї поезії і відтак, знявшись У двох великих фільмах за фактично один рік Миколайчук відкриває власну сторінку історії в українському кінематографі. Насправді, найбільшим його досягненням все ж слід вважати не роль у «Тінях забутих предків», а «Вавилон 20», який, насправді, ті, хто дивився «Вавилон 20», часто дивуються, як така картина взагалі, звісно, що вона лягла на полицю, звісно, що вона не потрапила до широкого прокату, але як взагалі вона була знята, так? Як взагалі їй дали можливість бути завершеною. Справа в тому, що в «Вавилоні 20» Миколайчук робить такого ідеологічного перевертня, так, як і в справі з комісарами, мова йде про той час, коли ідеологічна частина має бути абсолютно досконалою, тобто на екрані 20-й рік і революційний матрос, такий сильний радянський образ, одна з сильних радянських міфологем, революційний матрос Клім Сініца, так, повертається до рідного селища Вавилону, яке собі жило у своїй такому національному, дуже народному раю і якось трошечки не помітило революцію як таку. І от до цього найвіддаленішого куточка Клім Сініца привносить оцю революційну ідею і приймається реформувати звичний йому світ. Насправді це дуже близько до того, що знімалося у 30-ті роки. Це близько до того, що виходило на екрані в 60-ті. Чому ж, який же тут може бути непевний момент? Справа у тому, що Миколайчук дуже сильно стикає ці два світи: світ радянський і світ народний український. І це зіткнення як таке, воно іде зовсім не на користь радянському. Наприклад, пісні. Дуже сильний мотив національного співу є у «Вавилоні 20», і коли ми чуємо таку тиху і спокійну народну пісню під час якихось традиційних гулянь, до неї практично вторгається знаменитий марш «Как родная меня мать провожала», і він звучить абсолютно варварським, абсолютно неприроднім для того середовища. Стає абсолютно очевидно, що миром тут справа не закінчиться, адже конфлікт іде вже на такому рівні, вже на рівні от таких пісенної ідеології, хоча до зіткнення озброєного чи зіткнення такого на рівні конфлікту світоглядів все ще не дійшло. Зараз я покажу невеликий уривок з «Вавилону 20», і, власне, з нього буде очевидно. Я перепрошую, це один з фінальних уривків. Я сподіваюся, не дуже заспойлерю тим, хто не дивився «Вавилон 20» фінал, але це дуже характерний момент. Чому цей момент дуже характерний? Чому я обрав саме один з фінальних епізодів?
Головним героєм стає виконаний Миколайчуком філософ Фабіян. Він такий трошечки комічна і дуже глибока постать. Так? Його філософськість, вона має корені у начебто традиціях блаженних. Так? Цей філософ виглядає якимось дуже наближеним одночасно до природнього і духовного світу. І дуже, дуже зрозуміло, що саме він стає тією самою жертвою, яка гине при зіткненні радянської влади і куркулів, які на екрані, власне, не виглядають безпосередньо куркулями. Тим не менш, Миколайчук, герой Миколайчука, нібито приносячи от себе у жертву, він зображує не жертовність, яка веде до чогось, він зображує ту жертовність, яка характеризує будь-яку революцію. Революція, яка починає повільно їсти власних дітей і тих, хто міг би стати справжньою основою нового світу, тобто творчою інтелігенцією, яку і уособлює його образ на екрані. Отож, дивимось і повертаємося до розмови про ідеологію Вавилону 20.
Підходьте, православні, пийте святу воду і очищайтесь від вавилонських гріхів та комунівської скверни. Підходьте, підходьте, пийте святу воду і очищайтесь від комунівської скверни. Пийте святу воду.
Здається, почалося. Давайте й ми дамо знак. Разом. Так. О. Будьмо. Ну, дай Боже, почалося. Оце вже й нас почули.
Славим Бога! Славим Бога!
А ну пішли! Ну!
О, дорогий Ведуть. Прошу. Ану, прийміть святу купель.
Це що, бунт? Розв'яжіть нас! Ми не втечемо!
Ану, пийте святу воду і докажіть, що ви разом з Вавилоном.
Люди! Та що це? Бунт чи вавилонські жарти?
Я ж казав вам! Ви мали землю і волю, а зараз вони хочуть забрати їх у нас.
Люди! Не вірте їм!
Давай програму!
Яка програма? Або ви будете злиденно жити, як дотепер жили, або колгосп і комуна, це значить один за всіх і всі за одного!
Отож, ми мали землю і волю, а вони забрали її у нас. Начебто традиційний дискурс тих, котрі мають бути таким уособленням ворога народу. Традиційний дискурс Куркуля, але тут з вуст героїв Миколайчука це не звучить чимось неприроднім, так? Це звучить як заклик до дії, який трактували, на жаль, для Миколайчука і, на жаль, для цієї стрічки цілком вірно. Насправді, вже таку лінію позначає один з перших діалогів з участям цих персонажів, в якому один з них у розпачі каже, щоб така багата земля і ми хазяї на неї, і просто так взяти і віддати комуні. І акторське рішення цього епізоду, яке вже дуже сильно відрізняється від гротескних образів 30-х років, не дає можливості помилитися. Так, справді йде мова про те, що ідея автора не і симпатії автора не лежать на боці комуни. Мало того, у цьому фільмі є дуже витончений символізм. Я вже казав про пісню «Как родная меня мать провожала». Автор цієї пісні Дем'ян Бєдний, якого вже пригадував, коли розповідав про Олександра Довженко, якого постійно критикували за фільм «Земля», і одним з тих, хто очолив цю критику, став саме вже згаданий Дем'ян Бєдний. Мало того, починається прихід Клима Синиці до Вавилону з насильницького акту. Так, він підриває зображення, підриває такі символічні зображення царя та його сім'ї, що, звісно ж, натякає на злочин, яка скоїла радянська влада на початку свого існування. І постійні метафори, постійні нагадування про суть цього Клима Синиці, цього персонажа, який веде за собою цілу комуну, вони насправді йдуть з вуст Фабіяна. Фабіян стає першим, тобто філософ, зіграний Миколайчуком, стає першим, хто взагалі згадує про нього і хто звертає на нього увагу. І дуже характерно, що наприкінці він гине. Таку саму долю, як ми пам'ятаємо, спіткає і творчу інтелігенцію часів розстріляного відродження.
Дуже важливо, що Миколайчука помічали і відмічали ще за життя. Він удостоївся не тільки похвал від Параджанова, так, але й дуже витонченого порівняння від Івана Драча, який казав, що якщо Василь Шукшин втілив ідею російської народності, а Збігнєв Цибульський став уособленням польського народу, то у обличчі Івана Миколайчука український народ отримав цілий персоніфікований етнос. І саме це він несе на екран, саме це він розповідає у «Вавилоні 20», який, на жаль, вихід якого позначив і таку верхівку владної неприязні до нього. Тим не менш, якщо переглянути цей фільм, стає зрозумілим, що він за своїми масштабами і своїм впливом, так, за своїм ідеологічним насиченням, він не менш важливий, аніж духовний світ, який зображається у «Тінях забутих предків», і така дуже народна туга Камінного хреста. На цьому про Миколайчука ми закінчимо. Дякую за увагу.